Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Діти, до нас завітав Петрик. Петрик не знає, яке буде незабаром свято. Малята, давайте допоможемо Петрику. Розкажемо про свято та традиції святкування. шістнадцятого лютого в Україні відзначається День єднання, свято, яке нагадує нам про важливість згуртованості, взаєморозуміння та любові до батьківщини.
Що таке День єднання?
У цей день піднімають державний прапор України на будинках і спорудах в усіх населених пунктах. Лунає державний гімн України. Одягають вишиванку і синьо-жовті стрічки. Діти, що, на вашу думку, єднає українців? Українців єднає історія, українська кухня, Україна, традиції, характер, звичаї, танці, погляди, віра, мова і мрії. Малята, а про що ви мрієте? Сьогодні я пропоную вам намалювати ваші мрії на карті України. Для малювання нам потрібен шаблон карти України, губки і фарба синього та жовтого кольорів. Беремо губку синього кольору, опускаємо у синю фарбу і розмальовуємо. А тепер перевертаємо і на карті України робимо відбиток. Піднімаємо. Ось така мрія на карті України. А тепер йдемо мити ручки.
Дякую вам за те, що розповіли мені про День єднання та традиції Святкування.
Любі діти і шановні батьки, з прийдешнім вас святом, з Днем Єднання! Мирного неба нам усім і перемоги! На цьому наше заняття закінчується. Чекаю ваші малюнки у нашій групі. До побачення, діти!